Швидка та безкоштовна публікація статті в журналі бази даних Scopus. Я директор компанії Publ Advance і сьогодні запросила нашого експерта по роботі з журналами бази даних Scopus, щоб вона відповіла на ваші запитання. Від вас надходить дуже багато запитань стосовно журналів, і я виділила підгрупу запитань, які якраз стосуються швидкості і вартості публікації статті в журналі бази даних Scopus. Всім нам хочеться публікувати статті швидко і безкоштовно або з мінімальною оплатою. Тож ми сьогодні попросимо нашого експерта відповісти на 4 запитання і відкрити нам більше відповідей на ці непрості запитання, як же нам з вами швидко та безкоштовно публікувати статті в журналах бази даних Scopus. І так, у мене в студії Каріна Бондаренко, вона наш експерт, яка допомогла опублікувати велику кількість проєктів в журналах бази даних Scopus. Вона знає всі видавництва, які є наявні в базі, як вони працюють, скільки рецензують, що зробити для того, щоб опублікувати швидше, як заощадити кошти на публікації і тому подібне. Тож я дуже рада вітати Каріну.
Доброго дня, дякую, Анна.
І тоді я буду задавати запитання і по черзі, так, і будеш відповідати. І так, перше запитання. Я знайшла найшвидший журнал із соціології з усіх, що були. Тобто, я так розумію, цей журнал дуже швидко розглядає статтю. Витратила один місяць на пошуки, а потім на оформлення статті ще один місяць. Але за 6 місяців отримала лише зауваження редакції до оформлення статті. А у них на сайті було обіцяно, що публікація буде за 6 місяців. Як можна розраховувати на швидку публікацію в такому разі і скільки мені ще чекати?
Це така типова ситуація насамперед, і це дуже так жалко, <laughs> скажімо так. Але це дуже часто трапляється таке, що інформація по строкам насамперед рецензування, яка вказана на сайті будь-якого журналу, вона не завжди відповідає дійсності. Тобто ми розраховуємо, як у цьому випадку, на один більш короткий строк, а він виявляється більш довшим. Чому так відбувається? По-перше, це буває за рахунок того, що є брак спеціалістів. Можливо, соціологія у цьому випадку була така якась специфічна тема, і рецензентів не вдалося швидко знайти, або вони не відповіли на запит, який направила редакція. Тому ось такий строк великий у цьому разі з'явився. Або якщо це журнал швидкий, да, як він позиціонується, тобто в нього будуть багато людей подавати свої статті. Це якби логічно, так? Тому у редакції велика кількість роботи. Там може надходити, як нам деякі редактори писали, під 1000 статей лише на тиждень, а вони там публікують, ну, наприклад, там, я не знаю, 200 статей за місяць. І ось цей увесь, в общем, всю кучу статей потрібно швидко, якомога швидко обробити. Тому це може бути відповіддю, чому так довго ви чекали на відповідь, навіть не рецензію, ось таку першу відповідь, скажімо так, оскільки я розумію, що це перша відповідь була, тобто не рецензування. Ще може бути таке, що ви натрапили на свята або якісь канікули, які часто бувають у журналі, вони це можуть написати, якщо в них якийсь такий особистий графік, тобто вони можуть приймати статтю, наприклад, статті, наприклад, там 2 місяці на рік всього. І опублікувати їх там 2 рази на рік також, там це у початку та на кінці року, наприклад, або у середині року. Можливо, ви, ну, трішки не побачили цей нюанс, це може бути таке. Тому, підсумую, може бути три варіанти. Або не знайшли рецензентів, чому буває так довго? Це просто не знайшли рецензентів, тому цей строк затягнувся. Друге, велика кількість роботи, велика кількість статей, яку фізично дуже важко редакторам швидко обробити, тому затягнулося. І третє, можна було натрапити на якісь свята або, ну, не попасти в графік, коли працює журнал. Тому отаке можливо бути. До речі, я хочу ще порекомендувати тут дивитися не тільки строки, які вказані саме на сайті журналу, а ще переглянути архів. Переглянути там десь, може, 5-7 статей, бо в архівах дуже часто написані строки, да, коли стаття подана, коли вона рецензувалась і коли вона опублікована. І ви зможете вже трішки зробити висновок, як може це реально бути. Тобто це не всі журнали публікують, але, ну, потрібно цей момент зразу подивитися, можливо, у цьому випадку це було. Бо тут вже ви зможете зразу визначитися і побачити, що це може бути трішки довше, ніж вони написали, на що вони розраховують. Так, розраховують вони швидше, всі розраховують на швидше, і ми, і вони.
Але не завжди це відповідає дійсності. Ця така прикра ситуація, що місяць там пішов на пошук журналу, це, до речі, ну це нормально, в принципі. Якщо брати той же самий Scopus, більше 40 тисяч журналів, там за соціологію, ну, наприклад, там може їх там десь 5, але це вже дуже велика кількість, велика. І обробити всі, перечитати, передивитися архіви – це велика робота. Оформити статтю – це теж велика робота, яка там займе також може місяць. Ми можемо допомогти вам у цих питаннях, якщо у вас є така необхідність, і ви більш хочете сконцентруватися на вашому дослідженні і не витрачати свій час на такі рутинні, але важливі справи, то можете звертатися до нас або переглянути, у нас є цікаві відео на наших каналах, у нас є статті, які вам допоможуть зорієнтуватися у цих питаннях.
Дуже дякую, Каріна, за відповідь. Перейдемо до наступного запитання. На який термін мені варто розраховувати під час публікації статті, щоб встигнути вийти на захист?
Ну, тут, якщо чесно кажучи, це десь 1,5 року, так, щоб не поспішати. І у останній момент це робити не треба. Якщо у вас є така можливість і ви можете це зробити, плануйте заздалегідь. Беріть собі 1,5 роки, ну 2 – це прям вообще дуже круто буде. Чому? Тому що, як ми вже у першому питанні я зауважувала, процес рецензування – це така непередбачувана дуже штука, прям зовсім. Розраховуємо ми на одне, те, що воно ж у середньому там вираховується, да, якась стаття, наприклад, там за 3 місяці рецензувалась, якась там за 12, і середнє береться і пишеться на сайті, так? А ми ж не знаємо, як буде конкретно у вашій сфері, тому тут потрібно закладувати такий доволі великий проміжок часу на це рецензування. Ще чому потрібно більше брати часу? Наприклад, ви з першого журналу, опублікуватися з першого журналу – це дуже-дуже така штука, ну, важка, можливо, але важка, щоб попасти зразу. Тобто ще нужно почву, скажімо так, продивитись, у яку направленість вам треба йти. Ви можете не зразу зрозуміти по журналах, в який вам лучше попасти. Тому ви можете за цей строк, так, не поспішаючи, отримати декілька рецензій, вашу статтю улучшить, скажімо так, внести у ці всі зауваження, які вам дали рецензенти, і вже на виході мати, може, зовсім інше дослідження якесь, але більш круте. І воно більш скоріше, ну, може бути вирогідно, що воно скоріше опублікується далі.
Тому, якщо можливість є, беріть десь півтори роки, не розраховуйте на півроку ніколи, це прям, ну, фактично нереально. Навіть за великі кошти, там будемо брати півтори, там 2000 доларів, да, публікаційна плата, не завжди це гарантія, і не завжди це панацея, що вас точно опублікують за півроку, якщо ви такі кошти заплатите. Тому розраховуйте на більш такий довгий термін.
Зрозуміла, дякую. А були випадки з твоєї практики, коли швидко публікувалася стаття, ну, наприклад, за 6 місяців? І при яких умовах це сталося, як ти вважаєш?
Ну, у нас були випадки і за 3 місяці, і за 4, і за 6, <laughs> і з першого журналу публікація, і з другого. Ми завжди розраховуємо, <clears throat> вибачаюсь, на те, що вже перший або другий, або третій журнал буде найбільш влучним. Ну, з першого ми вже розуміємо, куди нам йти, а далі вже ми відтачуємо цей напрямок, скажімо так. Умови. По-перше, це влучний журнал, ну це завжди таке. Якщо сразу натрапляєш на журнал, якому це, от зробив ти класний аналіз, такий поглиблений прям, архівів, взагалі aim and scope, тобто цілі журнали, що вони хочуть бачити у своїх публікаціях. Редактори завжди бажають бачити в себе найбільш актуальні дослідження. Це також треба враховувати, давати більше актуальності своєму дослідженню. Або до дослідження ще проаналізувати ці архіви і журнали і подивитись, а що саме мені потрібно буде потім додати, щоб я скоріше опублікувався. Тому тут, по-перше, це такий влучний журнал, який буде найбільше підходити під вашу тему. І все ж таки при аналізі ми беремо журнали, намагаємося брати журнали, які все ж таки позиціонують себе як швидкі. Тобто такі є журнали, які прям пишуть, що ми не затримуємо, немає в нас такої політики затримувати вчених, ми бажаємо якомога швидше опублікувати, щоб дослідження не загубило своєї актуальності. Тому ми також обираємо такі журнали. І я ще хочу порекомендувати не зациклюватися на журналах, які дуже авторитетні. Вони можуть швидко опублікувати, є такі видання, всі ми знаємо, так? Але в більшій своїй степені це будуть журнали, які будуть публікувати не так швидко. Тому журнали відкритого доступу більш таких, більш менших, <laughs> тавтологія, менших видавництв університетських, вони зазвичай публікують пошвидше, так. В них, напевно, з рецензентами може, бо в університеті так працюють люди, які можуть бути рецензентами, у них це не може швидше все траплятися. Тому потрібно ще й звертати, не боятися, не гнатися за авторитетності і звертати увагу ще й на такі журнали. Ми на такі журнали завжди звертаємо увагу, і нам вдається ще й за рахунок цього скоріше публікувати наше дослідження.
Дуже дякую за відповідь. Наступне запитання. У мене напрямок агрокультури. Вже 1,5 роки не можу опублікуватися. Як знайти журнал, який швидко опублікує? Питання пересікаються, ну,
Так, пересікаються, трошки так. Ну, дивіться, давайте тут візьмемо за приклад базу даних Scopus, так? Вона більш така поширена, WoS вже не будемо брати. На прикладі Scopus. У Scopus там, в принципі, отраслі знань, так, оці всі, вони прям поділені дуже чітко. Тому от ці agricultural, вона прям перша йде у списку і ділиться на підкатегорії. Чому ви так довго не можете опублікуватися? Я гадаю, що тут діло саме в тому, що ви вибираєте не той напрямок в agricultural. Там їх дуже багато, вони там поділяються, там береться різні журнали на тему, там підуть підкатегорія ліси, наприклад, водні якісь дослідження, дослідження почви, дослідження хортикультур, наприклад. І вам потрібно звузити свої пошуки саме по цих підкатегоріях. Воно у вас буде індексація оця залишатися, agriculture, якщо це вам важливо. Але підкатегорію треба звузити. Якщо у вас дослідження про, наприклад, про що там може бути? Ну, про рослини, наприклад, то вам не потрібні журнали, які досліджують почву. Тобто ви їх вже викреслюєте і фокусуєтесь саме на цій підкатегорії. Так вам вдасться знайти найбільш точний журнал під ваше дослідження. Із цих там більш точних, яких там ви оберете, може там 5 штук, 7, ну до 10 десь потрібно мати такий невеличкий сет, скажімо так. Із них ви вже будете обирати той, що буде швидший. Тут потрібно дивитися саме журнали, який там буде швидше. Там є доволі такі невеличкі, в Agricultural є багато журналів, до речі, невеликих університетських, які публікують доволі швидко. Тому насамперед звузьте просто свою підкатегорію, за підкатегорією там ви точно вже швидше оберете туди, куди ваше дослідження вже буде найбільш доречним.
Дуже дякую за відповідь. Думаю, ми допоможемо нашому автору так зрозуміти, в чому проблема.
Наступне запитання і останнє на сьогодні. Ми з авторами вже майже опублікували свою статтю з медицини в журналі Scopus. Дуже швидко отримали відповідь з редакції, але редакція обіцяє надати рецензування лише після сплати публікаційного внеску. Ми боїмося, що нас обдурять. Що порадите?
Ну так, як сразу дивитися на цю ситуацію, то такий вже на лице журнал такий не дуже, скажімо так, надійний, да? Хижацький. Але бувають ситуації, бувають видання і бувають журнали, які можуть брати плату перед рецензуванням. Але тут важливий момент. Цей момент завжди пишеться на сайті журналу. І ви його побачите, якщо будете аналізувати до подачі цей момент. Тобто вони пишуть, що, наприклад, подача статті безкоштовна, подача, до речі, також може бути коштовною, там десь 150-100 доларів може бути. А процес рецензування, тобто ви, наприклад, подаєте безкоштовно, а процес рецензування, щоб почався для вашої статті, вам потрібно заплатити там, може, 150 доларів. Ну, це такий момент, до речі, ну, нормальний, я хочу сказати. Тобто рецензентам, ну, це також люди, це також вчені, які будуть витрачати свій час на рецензування, а це такий доволі великий час, тобто там, так, за день статтю не прорецензувати гарно. Тому це, скажімо так, дуже справедливо, що їх робота буде оплачуватися. Тобто не потрібно зразу це так ось приймати в штики, скажімо так. Ось, але обов'язково дивіться, зразу, якщо вам прийшла таке повідомлення про вашу статтю, обов'язково передивіться сайт. Якщо там таке зазначено, і ви журнал передивилися, там такого нічого страшного з ним не відбулося, в нього не змінилась політика, він не почав дуже різко публікувати з 20 статей там 1500, наприклад, так? То, в принципі, тут нічого такого немає. Я розумію ваші побоювання, зараз дуже багато хижацьких журналів, які хочуть нажитися і не мають ніякого відношення до наукового світу, тому це нормально і дуже дякую, що ви нам задали це питання, можливо, для когось це також буде дуже важливим і доречним. У нас були такі випадки, є такі видавництва, ми на таке попадали, потрапляли, яке просить, ну в нас було це вже перед прийняттям, тобто стаття вже була прийнята, і до прийняття ми повинні були, ну, на моменті оце міжду рецензування, тут ми ще такої відповіді чіткої не отримали, ми повинні були заплатити. Там була невелика сума, таке буває, але це все написано на сайті. Тобто журнал тут публікував у нашому випадку 20 статей на рік, ну це точно не хижацька схема.
От, і видавництво було таке вже перевірене, надійне, в нього дуже багато журналів. <clears throat> Тому у нашому випадку ми не злякалися, це нормально. А у вашому випадку ви, по-перше, передивіться ще раз журнал. То, що швидко прийняли, в принципі, в медицині, це може бути. Якщо б ви сказали, що це філософія, ну, якби я так би трошки би подумала ще, як вам відповісти. <laughs> Бо це не так швидко буває. А медицина може бути, якщо дуже актуальне дослідження, може швидко відповісти вам. Ось, тому передивіться журнал, якщо там написано, що вони беруть плату перед рецензуванням, але зауважу, що плата, яку ви, те, що ви заплатите перед рецензуванням, а потім ваша стаття не буде прийнята, а буде відхилена з рецензією, кошти вам більш за все не повернуться. Тобто на це потрібно розуміти, да, треба йти чи не треба на це йти. Є вільні кошти чи немає вільних коштів. Ось, тому подивіться зразу, що там написано на сайті, і подивіться прямо так дуже уважно журнал на предмет його активності. Чи змінилось щось, чи почали вони, може, публікувати журнали не лише по медицині і по соціології, наприклад. Чи не збільшилась кількість статей, чи не виросла, може бути, вони там щось можуть, на сайті там $150 написано, а вони у вас вже 1000 просять. От тут повинно бути співпадіння, тобто суми різні не повинні бути. Таке, до речі, також буває, що у листах пишуть зовсім іншу суму, це вже так хижацька схема. Тобто все це ретельно передивитись потрібно, і якщо у вас сумніву не визове нічого, ніякого такого моменту, то можна, в принципі, платити і не боятися. Але, ну, треба дуже гарно подивитися, дуже гарно і так поглиблено.
Дуже дякую за таку детальну відповідь. Звертаюся до нашого автора, який задав це запитання, що якщо вам потрібна професійна допомога в перевірці цього журналу і взагалі, да, вашої ситуації, звертайтеся, ми вам допоможемо. Є передчуття, що тут все добре, але все одно все треба перевіряти. Так, тому що це такі тонкі моменти. Тому що за нашим досвідом, да, ми побачили, що хижацькі журнали зазвичай просто просять публікаційну плату, не вказуючи на те, що вони потім дадуть рецензування. Але вони також змінюються з часом із-за того, що автори вже менше довіряють і бачать, да, різні ситуації, коли люди вже не вірять і не хочуть платити, і не вірять в швидку публікацію, в швидке прийняття. От, і вони також змінюються. Тому будьте обачливі, обережні, і ми з вами на зв'язку для того, щоб допомогти вам опублікувати свою статтю в якісному журналі, для того, щоб ваше дослідження побачив світ, його почали цитувати. Тож звертайтеся до нас.
Каріна, на цьому сьогодні все. Більше запитань поки що я не підготувала на сьогодні, щоб не втомлювати наших глядачів. Тож пишіть свої запитання надалі, будемо виділяти їх на підкатегорії і відповідати на них для того, щоб допомогти вам в публікації ваших робіт. Дуже дякую нашому експерту за її час, за її відповіді, за те, що ділиться досвідом. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть репости своїм колегам, можливо, їм також буде корисно і це зможе врятувати їх від неприємних ситуацій. А всім до нових зустрічей!
До нових зустрічей. Дякую.